Привіт! Ми вже багато розповідали про джерела альтернативного живлення для дому та квартир. Сьогодні ж хочемо показати вам значно потужнішу систему для цілого офісу та приміщень подібних масштабів. Знайомтесь, гібридний інвертор Deye SUN на дванадцять кіловат і акумулятори DYNESS B сорок вісім п'ятдесят сорок вісім вольт п'ятдесят ампер на дві тисячі чотириста ват годин кожен. А тут їх вже чотири, але можна під'єднати ще більше. Зараз поглянемо на цього монстра ближче. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Давайте почнемо з огляду нашого гібридного інвертора Deye SUN дванадцять ка. Це потужний пристрій, призначений для ефективного використання енергії в приватних будинках та комерційних об'єктах. Його номінальна потужність становить дванадцять кіловат, пікова аж двадцять чотири, що дозволяє забезпечити стабільне живлення великих домогосподарств або бізнес-структур. Інвертор працює з А К Б на сорок вісім вольтів, що робить його сумісним з більшістю сучасних акумуляторних систем. Як гібридний інвертор він може функціонувати одночасно з мережею та А К Б, забезпечуючи зберігання надлишкової енергії та перемикання на живлення від батареї у випадку відключення основної мережі. І, звичайно, як будь-який гібридний інвертор, він може працювати з сонячними панелями, але наша збірка їх не передбачає. Пристрій підтримує різні інтерфейси підключення, зокрема ю ес бі, ер ес чотириста вісімдесят п'ять, кан та Ethernet, що полегшує моніторинг та інтеграцію в енергетичні системи управління. Є можливість підключення до шістнадцяти пристроїв паралельно в режимах on-grid і off-grid, що робить цей інвертор ідеальним для масштабованих проєктів, забезпечуючи гнучкість у розширенні системи. Максимальний струм заряду-розряду у Deye SUN двісті п'ятдесят ампер, що забезпечує швидку зарядку акумуляторів. Також є окремий вхід для генератора, якщо вимкнення електроенергії затягнеться. На передній стороні є сенсорний ел сі ді-екран і зручний інтерфейс для легкого управління та моніторингу. Давайте перейдемо до акумуляторів. Тут у нас чотири DYNESS B сорок вісім п'ятдесят на сорок вісім вольт п'ятдесят ампер по дві тисячі чотириста ват годин кожен. Вони виконані у форм-факторі блоків, тому їх зручно встановлювати підлогово, настінно або штабелювати, як у нашому випадку. Самі ж А К Б тут літій залізофосфатні, що забезпечує максимальну продуктивність і ефективне використання збереженої енергії, не менше чотирьох тисяч циклів розряду заряду, а система моніторингу та балансування на рівні осередків гарантує безпеку та стабільність роботи акумуляторів. DYNESS B сорок вісім п'ятдесят оснащені системами управління батареями бі ем ес, які контролюють рівень заряду, розряду і температуру, забезпечуючи безпечну і ефективну експлуатацію. Тепер давайте про всю цю систему живлення в цілому. Інвертор трьохфазний, номінальною потужністю аж дванадцять кіловат для повного резервування воду та потреб приміщень великих масштабів. Місткість А К Б дев'ять тисяч шістсот ват годин з можливістю збільшити аж до десяти таких акумуляторів. Як бачите, місця тут вистачає. Замість стаціонарного навісного варіанту монтажу ми надали перевагу варіанту з телекомунікаційною стійкою, що забезпечує портативність, мобільність та модульність системи. Окрім байпасу, на борту інвертора для реалізації можливості швидкого демонтажу системи без повторних перекомунікацій при підключенні до існуючого електрощита передбачений ще й ручний перемикач вводу. Також у цій системі враховані технічні рекомендації та безпекові вимоги, в тому числі запобіжники та розмикач ді сі ланцюга, адже при пікових навантаженнях може досягатися струм аж двісті сорок ампер від А К Б. У нас в офісі стоїть схожа система, і при відключеннях світла вона себе показала бездоганно. Працівники і не помічають, що тепер все працює від системи альтернативного живлення. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті securua крапка ua. До речі, таку систему ми теж можемо зібрати саме для вас. Все за посиланням в описі. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!